Маємо трагічні звістки з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув тридцятитрьохрічний військовослужбовець Олексій Шуфрун. Він із Турійської громади. Відомо, що волинянин раніше захищав Україну під час АТО ООС, служив у лавах поліції. Згодом підписав контракт із Зе Ес У. Старший сержант виконував бойові завдання у снайперському взводі. Останній бій Олексій Шуфрун прийняв дванадцятого липня у Петропавлівці Куп'янського району Харківської області. У нього залишились дружина і донька. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У бою за Україну загинув офіцер з Луцького району Володимир Книж. Йому було двадцять п'ять років, родом із села Крижівка Рожищенської громади. Життя захисника обірвалося тринадцятого липня під час виконання бойового завдання в районі Іванопілля Краматорського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. У Луцьку в останню путь провели тридцятисемирічного захисника Павла Ткачука. Воїн загинув дев'ятого липня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі Полтавки Донецької області. Відспівування захисника було в Свято-Троїцькому соборі міста. Потому домовину з тілом Павла Ткачука пронесли театральним майданом. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття родині. Ес Бе У затримала агента Росії, який намагався підірвати багатоповерхівку у Рівному. двадцятисемирічний львів'янин, якого ер еф завербувала через телеграм-канал з пошуку легких грошей, встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі в центрі міста на замовлення російських спецслужб. Навпроти вибухівки обладнав телефонну камеру, через яку окупанти планували зафіксувати підрив. Ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки, який призведе до загибелі і поранень серед цивільних мешканців та поширенні панічних настроїв у регіоні. Після вибуху агент планував спочатку залягти на дно в іншій орендованій квартирі в Рівному, а потім втекти до Львова. Співробітники ес бе у завчасно викрили плани рашистів і затримали терориста на гарячому, коли він мінував квартиру. Зловмисник перебуває під вартою, а йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У дорожньо-транспортній пригоді в Устилузі постраждав двадцятиоднорічний мотоцикліст. Аварія сталася чотирнадцятого липня на перехресті вулиць Липова, Володимирська. тридцятитрьохрічна водійка Рено не пропустила мотоцикл «Хонда». Хлопця з травмами забрали в лікарню. Водійка, повідомили в поліції, за кермом була твереза. Пішохід потрапив під колеса авто в Луцьку. Аварія сталася чотирнадцятого липня на проспекті Відродження. сімдесятирічний водій «Опель» наїхав на сорокадвохрічного лучанина, який був на проїжджій частині поза пішохідним переходом. Чоловік отримав травми, його забрали в лікарню. Поліція відкрила кримінальне провадження. У Луцьку п'яний водій скоїв аварію. Сталася вона ввечері чотирнадцятого липня на вулиці Грабовського. Водій автомобіля «Фольксваген» не пропустив «Нісан», унаслідок чого відбулося зіткнення. Автомобілі зазнали механічних пошкоджень. У винуватця аварії патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння, проте пройти огляд тридцятирічний водій відмовився. Ба більше, протягом року він вже притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений права керування транспортними засобами. У Луцьку через сильний вітер дерево впало на два авто. Це сталося ввечері чотирнадцятого липня на проспекті Грушевського. Надзвичайники розпиляли дерево та вивільнили автівки. Машини добряче потрощило, людей в салоні не було. У Ковелі сто тридцять вісім квартир залишились без газу через самовільне втручання в газові мережі одного із жителів будинку. Мешканець самовільно замінив гумотканинні рукави. У результаті вода потрапила до газових лічильників і на плиті спальників почала текти вода. Тепер чоловікові доведеться оплатити відновлення працездатності системи газопостачання, пошкоджених газових приладів та лічильника. Знахідка з минулого у Луцьку. Під час ремонту в будинку на Грушевського один чоловік, який міняв вікна, натрапив на несподіваний привіт із радянського минулого. У пустоті між віконною рамою та стіною він знайшов солдатський пояс із бляхою, зірка, серп і молот, і навіть напис. Цей будинок зводили ще за ес ер ес ер строковики зі стройбатів. Ті солдати іноді залишали капсули часу майбутнім поколінням. Цього разу артефакт імперії, який сьогодні викликає вже зовсім інші емоції.
Я зараз командир гармати, дивлюся за те, щоб все, процес наш був тривав грамотно, правильно, всі техніка безпеки, щоб ураховувалися ці моменти, і відповідаю за грамотну роботу. Б С три – це польова гармата. Вона рахувалася, вона могла на той час вбивати тігрів, прошивати, так би сказати. На даний час ми використовуємо її з укриття, бо через цю війну у нас трохи змінилися пріоритети. Ми їх ставимо в капоніри, ми з них працюємо як по факту снайперською пушкою, тому що це як вона враховується під касту е, снайперська пушка, тому що вона е, кидає чітко, е, кидає настільки, деколи буває, що гарно, що аж <laughs> два-три постріли і це вже все, там вже все, нема нікого. Як кажуть, так тільки на по цих по гілках висять. Ну, вона хороша така пушка, вона ще дає жару в нашій сучасній війні. Так би сказати, пушка, якщо ти знаєш всі моменти їхні, як вона має стояти, як вона має бути в такому положенні, згорнута, не розгорнута, неважливо. Головне, типу, просто зрозуміти це всі моменти, і все буде просто. Е, чесно кажучи, вчилися ми відносно довго, ми починали з ази, це топографія, е, бусоль, е, всі ці задачі обернуті геодезичні і наоборотні робили. Ми вчились, практику якось проводили на пальцях, ну, це було на той час ще, слава Богу, що таке було навіть. По факту, типу, вже коли приїхали гармати, перший раз постріляли, і тоді вже щось зрозумів саму суть, як ним працювати. Да, у нас були викладачі, слава Богу, вони нам показали, розжували, пояснили, і все було, ну, більш-менш зрозуміло вже для мене.
Перші! З честю!
Побратими в мене чудові. Я з ними вже то скільки всіх і Крим, і Рим перебули, це стільки моментів пережили. І, чесно кажучи, я навіть не уявляю, що буде, якщо десь там вони давно вже, ну, так сказати, не уявляю себе, якщо їх не буде поряд просто, і все. То, що як це я, це як мої побратими. Ми всі однакові, ми всі разом збиті, ми всі один одного знаємо, наші всі ці привички, плюси, мінуси, і ми один одного компенсуємо так. І це дуже чесно. Якщо не буде їх, то <laughs> я не знаю, що далі буде. З цим якось зручніше, вони знають, що там до чого, всі ці моменти, і це дуже круто, мати таких побратимів. Був просто художник-декоратор. Я Хмельницький обласний академічний театр ляльок. Я виготовляв і реквізити, і самі театральні ляльки. Ну, це така в мене просто специфіка роботи була на той час. Я на той час, поки працював там, я був так сказати, механіком. Я там конструював, щось робив, ліпив. Ну, це було для мене, типу, щось таке цікаве. А тут там воно війшло в це, що я зрозумів, що якщо щось не зробити цікаве, щось таке, от, щоб незамітне для ворога, ну, було функціональне для роботи, ми придумували, як нам замаскуватися більше, там, як зробити маскування ефективнішим, там, щоб навіть не було видно нічого. Ми робили всякі конструкції, там, мотузками підв'язуємо, масеті. Ну. По суті, що зміг взяти з роботи, то і використав тут. Я поки ще не, не знаю, що далі буде. Якщо вже, ну, якось не знайду себе в мирному часі, піду назад в армію. Ну, не знаю, я от вже якось ніби живу в армії. У мене немає інших вже потреб, тільки як армія і все. І от навіть бувало таке, що десь від'їхав недалеко десь додому в отпуск, і всі думки про тут, що тут треба було зробити, що там хлопці, дзвониш, питаєш. Я вже живу цим просто і все. Чесно, щоб ця оця пакость не полізла до мене додому. Це саме головне. Неважливо, що там станеться далі. Головне, щоб вони не дійшли до нас. І все.
За всех пацанов! Гармата! Постріл!